Доброго ранку, доброго дня, любі мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку до парку. Коли ми з вами прогулюємося, потрібно дивитися під ноги, щоб не наступити на хатинку пірамідку. А ось з'явилась хата. В хаті мешканців багато, всі там дружні, працьовиті, щось шукають в травах, квітах, а як ноша важкувата, то гуртом несуть до хати. Ви вже здогадалися, дітки, що це за хатка? Так, це мурашник. А хто живе в мурашнику? Так, це дружня родина мурашок. Мурахи живуть великими родинами, будують собі домівки мурашники, дружно тянучи травинки, хвою, листячко, трісочки. Ці комахи вважаються найсильнішими у світі, бо можуть тягнути вантажі, що в десятки разів більші за них. Яка на вигляд мурашка? Так, вона маленька. У неї є голівка, на голівці довгі вусики антенки, тулуб, 6 лапок. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах та їхніх личинок, знищують шкідників лісу та саду. Мурахи дуже полюбляють солодке, тому якщо під час прогулянки ви залишили крихти печива чи цукру, то ймовірно, що до вас в гості завітають мурахи. Мурахи приносять велику користь, тому їх слід оберігати і ніколи не руйнувати мурашники. Ось такі вони маленькі, але дуже розумні та дружні комашки. Вони приклад дружби та взаємодопомоги для нас, людей. Адже тільки разом вони сильні. На все добре, дітки. До наступної зустрічі!